Всім привіт! Та сьогодні у нас такі прекрасні резиночки на розпаковці. Жовтенька, багнючка та бірюзова. Багнючка у нас дуже цікава, та вона коштує всього сорок гривень. Ось, будь ласка, подивіться на її цінник. Жовтенька теж коштує сорок гривень. А бірюзова коштує десять гривень. Розпаковуємо. Розпакували ми дві однакових майже резиночок. Зараз ми її трішки роздивимось. Ось така вона гарненька, жовтенька. Та така бірюзова. десять гривень коштує найменше. І прийшов час, ми її розрізаємо. Вона дуже гарно буде тримати хвостики. Дуже якісна резинка. Купляли ми це все у Львові у крамниці. Та всім пока, була прекрасна розпаковка. Підписуйтесь на мій канал.